Зазначено, найвеличніша звістка, найкраща, найтака, можна сказати таким словом, найпотужніша звістка, яка, можна сказати, для нас, людей, була дана. Слава за це нашому Господу, що так сильно нас любить. Хотів би цю таку згадку про Різдво Христове, про те, що колись, от в той час народився для кожного з нас Ісус Христос. І те, що ми сьогодні тут сидимо, от це про те свідчить. Правда, що колись народився Христос. Ми б тут сиділи? Хто б тут сидів? Я думаю, ніхто. Якби колись не народився Ісус, якби колись Він не пройшов цей земний шлях, не постраждав і не помер. Тому слава Йому за це. Перше місце, яке би я буду читати, це буде Матвія, перший розділ і 24 вірш. Пробудившись від сну, Йосиф вчинив так, як звелів йому ангел Господній, і прийняв дружину свою. Слідуюче місце це буде Луки, перший розділ, 38 вірш. Луки, перший розділ, 38. Тоді Марія промовила: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І ангел відійшов від неї. І ще одне місце, це записане вже в Івана, 11 розділ, вчора воно було вже прочитане, 11:40, 11 розділ, 40 вірш. Ісус говорить їй: «Чи я не казав тобі, що коли будеш вірувати, то побачиш славу Божу?» Слава нашому Богу! Я би хотів говорити на такий напрямок от моєї теми сьогоднішньої проповіді «Будь вірний Богу». Дорогий брат, дорога сестра, дорогий Олег, будь вірний Богу. В загальному, якщо так сказати, коли легко бути вірним? Коли це легко?
Коли все добре. Можна і вірити, можна і довіряти, правда? Можна бути вірним, коли все гаразд. Коли все, от якби немає ніяких труднощів, немає ніяких проблем, немає ніяких таких переживань. О, як легко вірити, як легко довіряти тоді. Ну, бо нічого такого немає трудного, через що би тобі не привелось сумніватись, правда? А чи так це, чи не так? Прийшла трудність, а чи так, чи не так? Прийшла, якесь випробування прийшло, і ти задумаєшся, а пройду, а чи не пройду? А Слово Господнє каже, будь вірним Господу. Хочу згадати, так як сьогодні в нас це свято, ми згадуємо це свято, я би хотів нагадати цю історію. От коли на цей світ мав прийти Ісус. І Господь, як от Він мав прийти, мало бути оприділення, а куди? Куди мав прийти Господь? І по пророчествах це мало бути яке коліно? Коліно Юдине. От, і з коліна Юдиного треба було вибрати тих людей. От хто би через кого міг би з'явитися Ісус, міг би прийти на цю землю Ісус. І Господь, дивлячись, от бачачи з коліна Юдиного всіх, хто були з коліна Його, от і Господь дивиться, є одна, якби така молода сім'я – Йосип і Марія. Йосип і Марія, тобто тільки вони сотворялися, і Господь обирає іменно Йосипа і Марію. От з коліна Юдиного. І це була сім'я багата чи ні? Правда, це, як ми читаємо, що так як вони принесли ці от голубенята, от як восьмий день належало обрізати Ісуса Христа, і вони принесли ці голуби, це означало, що це була небагата сім'я. Це була така, ну, можна сказати, ну, такі бідніші люди. Бідніші. Це не були багаті, не середнього навіть, а такі бідніші трошки люди. І можна подивитися на їхнє життя, от Господь обирає іменно Йосипа і Марію. І через них Господь хоче втілити можна сказати, в свою волю, в реальність. Тобто, щоб Ісус, Він прийшов і з'явився на цю землю для того, щоб сьогодні я міг почути цю радісну звістку, що для мене і для вас народився Ісус Христос. І Так як це була молода сім'я, і одного разу, коли, от, знаєте, коли Господь обирає цю сім'ю, от і Він обирає, щоб все, що Він запланував, все, що Він хоче, йому треба тих людей, які би чули голос Його і виконували, правда? От нам, от якщо взяти якісь навіть речі такі буденні в нашому житті, коли я от маю автомобіль і мені треба їхати, то мені треба, щоб я сів в той автомобіль і я поїхав. Він не просто не завівся, він завівся і поїхав, бо мені треба їхати. От я взяв ручку, і мені треба, щоб вона писала. От я взяв якусь ще річ, і мені потрібно, щоб от вона працювала, щоб вона була справна. І Господь обирає оцю сім'ю, і Він хоче, щоб через цю сім'ю втілився Його план, щоб сьогодні я і ти, дорогий друже, ми були в числі спасених, бо через цю сім'ю Господь привів на цю землю Ісуса Христа. І сьогодні я наголошую, ця тема така «Будь вірний Господу». І ця сім'я проходить непростий шлях. Розуміючи те, що Марія, вона вносить в утробі Сина Божого, так? Воно, це була, можна сказати, в її житті така найвеличніша подія, коли ангел Господній з'являється Марії, і він говорить цю таку звістку для неї: благодатна ти. Тобто ти одержала благодать від Господа, ти народиш сина. От, і це для неї було, якби я б сказав, для кожної жінки, яка би таке почула, це би було, таке щось велике, таке благословенне. Це не просто син, це син Божий. Ти виносиш Сина Божого на цей світ. От і для Йосипа також явився ангел, і він сказав Йосипі, що от не, тобто Йосип почав хвилюватися, як так своїми словами, не переживай, Йосип, не переживай, це, що в утробі Марії, це дане від Духа Святого. Тобто прийми її. І ця сім'я продовжує йти, цей земний шлях, здається би, Бог тебе обирає, да? Бог тебе піднімає для того, щоб план Божий здійснився через твоє життя. І Йосип і Марія продовжують далі. І одного разу такий був кесар Август. От, і відбувається такий перепис на землі, такий рух відбувається, що кожен мав іти в свою землю, в свій край, в своє місто, де він був народжений, записатися. І Йосип з Марією ідуть із Назарету куди? Хто мені підкаже? Вифлеєм. Яка відстань взагалі від Назарету до Вифлеєму? Хтось цікавився?
156 кілометрів. Як то трошки багато чи мало? Я думаю, на той час це не було мало. Так як не було такого транспорту, як зараз у нас. Раз сів і за годинку часу ти вже 150 кілометрів, ну чуть більше, і ти вже там. І Марія вагітна з Йосипом. І вона йде з Назарету в Вифлеєм. От це, можливо, ослик, так? Марія сидить вагітна на ослику. І треба їхати. Далека дорога. Можна сказати, Господи, я виношую, ну, розумієте, по-людськи, так як ми люди, можна допустити всяке, Господи. А чи не можна було, я виношую Твого сина, а чи не можна було, щоб якась колісниця під'їхала? Це ж все-таки цар царів, це син Божий. Чи не можна було, щоб під'їхала якась колісниця? І мене підвезено до того місця? Ні. Вона їде і на ослику. І можна було зароптати, Господи. І це Ізраїль, це сонце пече, це треба було зупинятися, це треба було десь їсти. Ви знаєте, я як їду, от і я знаю, що таке вагітна жінка, бо в мене вже троє дітей. От, і коли ти їдеш, треба багато моментів придумати всяких, де тобі поїсти, де встати, де тобі ночувати, де треба буде поїсти, бо це дитинка в тебе в утробі. Ну і це всяких багато моментів можна багато-багато надумувати собі, і це треба йти. І як важливо довіритись Богу, це такі обставини, і тобі, здається, би не зрозуміло, а що так? Що так? Ну, я виношую Сина Божого, можливо, от таке оприділення мені дає Господь. І ще далі вони приїжджають в Віфлеєм. І це було чиє рідне місто? Чого туди вони йшли? Це було рідне місце Йосипа. Це його місто. Він пише, в своє місто кожен мав приїхати. І Йосип, як він там народився, можна сказати, приїжджає в своє місто. Я думаю, він щось трошки розумів, так як це його місто, він знав, що до чого, де і як, можливо, якісь знайомі були. І приїжджає туди. А що виявляється? А нема де. А куди? Виявляється, нема де, ніде нема місця. І знову можна собі допустити, Господи, ну чого так? Немає місця.